Як поєднати стабільну роботу та додатковий дохід у 3D-візуалізації? Оксана знайшла відповідь. Вона працює організатором виставок, але вже заробляє на візуалізації та будує нову кар'єру. Як вона пройшла шлях від першого вебінару до реальних клієнтів? Що було найважчим у навчанні? І головне, чи варте це часу та зусиль? Дивись історію Оксани, щоб дізнатись, як навіть з повною зайнятістю можна освоїти 3D-візуалізацію та почати заробляти.
Я родом з Волинської області, і на момент, коли почала навчатися, ну, в принципі, зараз продовжую, я організатор виставок. Ось де ми з вами, в принципі, і познайомилися. До навчання, ось, знаєте, якраз у нас почалися події військового характеру. Ось я була в роздумах, де б знайти таку діяльність, яка зможе мені допомогти заробляти гроші, якщо навіть я втрачу роботу, тому що на той момент була така непевна ситуація, і я була в пошуках. Ось таким чином, в принципі, я прийшла і на ці курси. Взагалі і не знала про таку професію. Я якось сиділа в Фейсбуці і натрапила саме на рекламу вашу. Я продивилася, мене це зацікавилося, якраз там була можливість приєднатися до вебінару. Ось це було через день, через два, після того, як я натрапила ось на відеорекламу. Я приєдналася, це було буквально десь година часу, і воно було настільки, знаєте, по поличкам все розставлено, що я зрозуміла, що можна попробувати. І, в принципі, якраз набирався потік новий, і я вирішила спробувати. Ну, сумніви є, і страхи є. Більше був страх, напевне, нічим не займатися. Тому потрібно було в той момент, знаєте, емоційний чим і зайняти, і це якраз було <laughs> варте того, тому що навчальний процес поглинув мене, напевне, на 80% мого вільного часу. Мені курс сподобався, весь вільний час, хоч я й продовжила і працювати онлайн, я у вільний час проводила саме за навчанням. Найскладніше навіть не було там, я не знаю, змоделювати сцену, так, виставити камери, а от саме, напевне, постобробка. Тому що от, ну, це було через те, напевне, що не було, знаєте, такої надивленості, да, картинки. От я зроблю картинку, зайду в Pinterest, а воно відрізняється. І я не могла зрозуміти, чому воно відрізняється. І вже зараз З того моменту пройшло стільки часу, і я бачу, знаєте, свої косяки, і я можу зрозуміти, в чому була моя проблема. А на той момент для мене це просто навіть вибішувало, тому що я не могла зрозуміти, чому картинка моя відрізняється від тих, хто цим займається вже професійно, і мене це просто вводило в дисонанс. Ну, напевно, ні, тому що на той момент, знаєте, говорили, що вам потрібно там збільшити експозицію, там контрастність додати, а воно, знаєте, не було якоїсь серединки, було або на 100% так, або на 100% так. І воно все рівно, знаєте, якби картинка була не та, яку хотілося бачити. Тут потрібно, щоб саме от око надивилося різні картинки і могло зрівняти хорошу, погану. Ось чому хороша, вона хороша. Тобто тут найбільше, що мені сподобалось, це, напевне, креативність. Хоч, здається, все виконується по технічному завданню, але все рівно є якби і твій погляд на цю картинку, і ти додаєш щось своє. Ось, в принципі, якби це такий прояв власної творчості. В даному додатковий дохід, але я роблю все, щоб цей додатковий дохід став основним. Тобто наробляю базу клієнтів. Ви знаєте, які були на першому завданні, і зараз вони, напевно, ті ж самі. Чи страхи такого типу, як чи зможу я зробити так, як цього бажає клієнт, чи я дійсно виконую це все професійно, чи відповідаю я його клієнт, ну, очікуванням клієнта. Ось. Але коли, знаєте, завершується проект і клієнт говорить, що задоволений твоєю роботою, так, там, пише тобі коментарі в соцмережах, що задоволений роботою, ну, це якби доказує те, що дійсно я на правильному шляху. Ви знаєте, перший клієнт саме був американець. Я зареєструвалася на біржах, ось як, в принципі, і рекомендувала школа, тобто завела сторінки в соцмережах, ось в різних соцмережах, також на На ресурсі фріланса Upwork міжнародному. Ось там я вантажила своє портфоліо і, в принципі, почала відгукуватися на всі завдання, які, ну, я вважала, що зможу виконати. І ось буквально на другий день я взяла свій перший проект. Мені потрібно було змоделювати кухню і, в принципі, зробити її дизайн. Ось, ну, цей проект не був, знаєте, такий, щоб от все було 100% гладко, все рівно були моменти, якісь там недорозуміння, ось, але все рівно я змогла виконати так, як клієнтові захотілося. Мені надали план, ось, надали там ще параметри певні, і по цим параметрам потрібно було змоделювати кухню, і його очікування, саме клієнта, знаєте, от коли випитуєш, який стиль вам подобається, що ви хотіли бачити, а, знаєте, відповіді на ці питання я не отримувала, і вже, знаєте, на свій смак це моделювала і робила дизайн. Ось в деяких моментах потрібно було щось замінити, щось додати. Ось, тобто вже в цей момент підключився саме клієнт і показав, що йому хочеться бачити. Тут сказати важко, тому що, напевне, <laughs> з'явилося більше роботи. Окрім основної, приходиться ще, знаєте, <laughs> додатково працювати і по вечорам, і на вихідних днях, але я розумію, чому я це роблю. І знаєте, тобто тут це вже йде, як то, знаєте, самозайнятість. Тут приходиться бути для себе і менеджером з продажу, тобто продавати свої послуги, і бути маркетологом, тобто вести свою сторінку, SMM, копірайтером, так, як то кажуть, писати тексти, які будуть приваблювати, так, того ж клієнта. <laughs> Ось, і, як то кажуть, і фінансовим <laughs> менеджером, якби бухгалтером, так, який це все підраховує, так, і озвучує уже фінальну суму клієнту. Щоб бізнес розвивався, потрібно, знаєте, бачити, де ти зараз є і що ти хочеш бачити в майбутньому, і так крок покроково так робити собі, знаєте, такі ступіньки, так, от, щоб розвиватися далі і далі. Так, звісно, я навіть записую весь свій заробіток за місяць я записую в табличку і зрівнюю з тим, що було там попереднього місяця. Я намагаюся його збільшити. Ось, аналізую, чому так, де краще, знаєте, шукати цих клієнтів, і навіть пробую рекламні інструменти для того, щоб в мене з'являлись нові клієнти. Тому що в якийсь місяць може бути більше, в якийсь місяць може бути менше, це десь приблизно $500. От минулий тиждень, так, це навіть минулі 2 тижні, це було кожен день і ціла субота, і неділя. Тобто цей тиждень у мене більш такий вільніший, так, і я можу займатися іншими справами. Коли ти закінчив курс, ти не розумієш взагалі повністю, ще не даєш собі, знаєте, такий як то звіт, що де я можу застосувати свої знання. Ось, що це не тільки так, там, співпраця з архітекторами, з дизайнерами, це також може бути співпраця з меблярами, з девелоперами, так, і ще навіть багато ніш, які проміжні між цими ланками. Ось, і потрібно вибрати, напевно, якусь собі одну нішу, так, і там розвиватися, не, знаєте, не розколюватися на дрібні частини, тобто в один день ти робиш, там, якщо це портфоліо, так, ти робиш візуалізацію там заміського будинку, в інший день там ти робиш, я не знаю, моделювання якогось дивану. Ось, це має бути якась вибрана одна ніша, і тоді буде вам щастя.
Якщо ти теж хочеш поєднувати роботу з 3D-візуалізацією та заробляти більше, почни з безкоштовного вебінару. Саме з нього стартувала Оксана. Реєструйся за посиланням під цим відео та дізнайся, як швидко опанувати професію та знайти перших клієнтів.